Всім привіт, мої котики і кочки. Я сьогодні буду грати в Toca World. І давайте зараз будемо щось робити. Я хочу дообустроювати. Там ми ж починали строїти такий, не знаю, як вам сказати, такий якийсь торговий центр. От. Там у нас є маленький домик, де у нас продаються все до школи. Зараз. Ось це тут. Ми заходимо в наш торговий центр. Дивіться, я в прошлій частині з вами обустроювала це, я в першій частині обустроювала це і це. Потім ми в другій частині обустроювали ось такий магазин. Це продуктовий магазин отакий. І я не знаю, правда, що тут зробити. Давайте зараз подумаємо. Тут можна щось з геймерським чи щось таким. Ну, зараз давайте подумаємо. Ой, ой-ой-ой, що це таке? Це нам не потрібно. Це поки що нам не треба. Ну, я тут спочатку хотіла щось інше зробити, а не геймерське. Угу, так, ну, давайте подумаємо. Логічно, що тут можна зробити. Такс, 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 такс. Угу. Давайте тут посуд будемо продавати. Це вообще круто буде. Давайте, давайте, давайте спочатку. Я не знаю, що зробити. Яку, типу, полочку, я не знаю, яку зробити. Першу полочку. Давайте, давайте, давайте якось так. Сюди ще полочку. Ось так, ще полочку, ще полочку, ще ось так полочку і ось так полочку. Це ось так давайте. Більш-менш, і це сюди. Ось, о, так красиво. О, ще можна тут трішки почарудувати. Типу такого. Дивіться, тут длинна і тут маленько. Це тут так, мабуть, гарно буде. Давайте зараз оце от покладемо вже окончательно. О, це так красиво навіть. Це навіть красиво. Давайте от, тепер посуд. Тепер йдемо до посуду. Тут ми будемо всякі бутилки і все таке. Такс, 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 такс. Угу. Будемо по одній тарілочці, отак. Ось так. Так, що тут? У нас будуть тут тарілки продаватись. Сервіс. Сервіс давайте сюди поставимо якраз.
Ага, давайте ось таку. Манки ось таку. Це викинуть. Тут я, мабуть, сильно не буду заморачуватися, бо тут, мабуть, немає навіть що стоїть. На кожну по одній тарілочці і якраз. А на вулиці у нас буде щось з кофе чи щось таке. Ну, ось на великих тарілочках тут нормально можна покласти. Давайте сюди ще ось таку маленьку, вона влізе тут. Ще давайте ось тут таку покладемо і ще, і ще, і ще тут. Тут давайте візьмемо ось таку, ось таку, ось таку, ось таку і звичайну білу. Чи ні, там є ж звичайна біла, да, є звичайна біла. Угу. Давайте, давайте, отак вверх, вверх. Ні, така у нас була. Давайте візьмемо ось таку і ось таку. Я не знаю, чи воно все влізе сюди. Ну, я спробую, щоб воно все влізло. Ну, більш-менш нормально вже. Ой-ой-ой, ось. Фу, все, воно влізло. Давайте, давайте, давайте тепер зробимо столик. Ну, я тут 100% не буду сильно заморачуватися. І от сюди, отак. І якраз тут ще ось так, так, так. Тут нам треба ось така штучка. Ну, я не хочу розову, я хочу якусь білу однотонну, типу такого. Давайте, давайте вниз, вниз, вниз. Угу. Ось така давайте. Давайте ще, може, якийсь блокнотик чи щось таке. Ну, щоб вона там свої документи, може, заповняла. Давайте ось таке і ще давайте якусь її ручку. Ось такі. Ну, це коли скучно. Я сама малюю на уроці, коли скучно. Ну, як тут гарно його покласти? Ось так може. Все, ось так нормально. Давайте іще Якийсь. Може, якусь таку якусь квіточку. Я знаю, що вона у нас десь вже була. Но в тому магазині була. Ну, нічого страшного. Вона просто така красивенька, маленька. Красотка прям така маленька. Давайте ще добавимо таких от современных люстр. Ще я хочу щось прикрасити, чимось прикрасити. Мені так подобається от така гірляндочка. Красива. А тут я не знаю, що буде. Це таке буде підсобне приміщення. Тут давайте просто коробок накидаємо. О, якраз буде тут багато, типу багато тут всякого склада. Угу. Ага, і ще звичайних коробок просто накидаємо. Ось так. Угу. Там ще давайте якийсь поддон якийсь. Так, все ховати з сундуків. От. Ще якась така, ось таку. Ось так. Нормально вроде. Скажіть, нормально, мабуть. Що, а, ні, це не закривається. Все, нормально. Ось така от у нас. Нам ще сюди треба цього. А, хто у нас по типу буде продавати? Хто ще тут у нас не зайнятий, а? Угу. Всі остальні, мабуть, зайняті вже. Ага. Угу. Угу. Якась така. Ні. Угу. Ні. Ні, тут немає. Тут давайте ось таку, може, дівчинку посадимо. Ну, звісно, вона, мабуть, сильно молода для цього, ну ладно. Давайте тепер тут будемо по типу якоїсь такої кав'ярні. Ось давайте ось таку от голубу поставимо, щоб бути современніше. Тут у нас давайте шашлики будуть. Ой, таке нам не потрібно.
Давайте якісь отакі, може, столики поставимо. Бо тут, мабуть, буде, я не знаю, що тут буде ще продавати. Тут будуть шашлики зараз, мабуть. Ну, отак буде нормально. Хоча ні, давайте ось це більш так сюди підідвинемо. Тут якраз буде три столика. Нормально. Зараз давайте ще поставимо стільчики, щоб вони не стоячки. Давайте якісь такі маленькі-маленькі стульчики поставимо. Це у нас буде один столик на двоїх, один на одного і один на таку от компанію. Угу. Ой-ой-ой, треба якось так. І ставимо цей стол. Тепер один на одного і один на ось двоїх. Давайте зараз ось так якось красивіше. Давайте тепер тут. А, да, давайте тут будемо продавати морозиво. Давайте будемо продавати морозиво. Ой, що я там уже поставила? Ні, це нам не потрібно. Давайте, давайте, давайте шукати морозиво. Тут, ми, вроде, мабуть, його можна було самим зробити. Угу. Далі. Давайте просто упаковані. Візьмемо ось такі візьмемо. Ось таке морозиво візьмемо. Ось таку лапку давайте візьмемо. Ось таке візьмемо. Так само лапку, тільки в рожевому кольорі. Ще давайте ось таке різнокольорове поп. Тут всі поп морозиво. Ще ось таке оранжеве давайте візьмемо і ще отаке от біле рожок. Я придумала. Давайте їх от розпакуємо. Ой, блін, я случайно. Давайте візьмемо, розпакуємо. Ось, ой-ой-ой. Ось так. Ось так і ось так. Якось так можна. І ще тут у нас, мабуть, одне було якесь морозиво. Ні, тут у нас ще в безплатній версії не було морозива. Давайте, давайте. І може я тут роззявила якесь морозиво. Давайте ще раз по другому кругу пройдемось. До того, от, де ми перше морозиво знайшли. Ні, тут поки що немає. Я, до речі, думала спочатку, що це от. Ну, це якісь конфетки. Це якісь конфетки, да.
Немає морозива. Ну а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, жмякати колокольчик. На цьому всім до побачення. Якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі.